До загального складу все. Ви закінчили, так?
Так.
Дякую. До загального складу міської ради восьмого скликання обрано 26 депутатів. На 62-гу позачергову сесію прибуло 14 депутатів. Так, Світлана Івановна? Відсутні 10. Хворих є?
Хворих.
У відрядженні, у відпустці.
Так, у відрядженні 3,
Так.
хворих 1,
Так.
відпустці 2.
2. Так. 5, 6, 4 без поважних причин. Необхідна кількість депутатів для роботи сесії прибула, і згідно пункту 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 62-га позачергова сесія міської ради 8-го скликання вважається повноважною, і ми можемо розпочати її роботу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Прийнято одноголосно. Отож, пленарне засідання 62-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу зайняти ваше місце.
Так, шановні, нам необхідно обрати робочі органи пленарного засідання, а саме секретаря пленарного засідання згідно статті 40. Секретар пленарного засідання є депутат міської ради Шраменко Світлана Іванівна, яка зайняла своє робоче місце. Відносно кількісного складу лічильної комісії пропонується в складі трьох чоловік. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прийнято. Персонально пропонується депутат Нігрей, депутат Демченко, депутат Щеглова. Нема заперечень? Пропонується проголосувати списком. Не заперечує? Хто за те, щоб обрати до лічильного складу комісії депутата Нігрей, Демченко і Щеглову, прошу голосувати. Дякую. Прошу зайняти робочі місця і провести перше засідання лічильної комісії.
Сесії, можна балакати сесію.
О. Дмитро Григорович, я прошу, переговоріть, це, скоріше всього, телефонують військові, і в мене звернення до вас ще, хто не чув останній дзвонок. Якщо в кого є якісь місця, будь ласка, повідомляйте, чи мені, чи Дмитру Григоровичу. Масово. Запорізький напрямок. Місця для проживання. Почули, так? Дякую за розуміння. Отже, є результати лічильної комісії першого засідання.
Вже так і будемо говорити.
Шановні, ви ознайомлені з порядком денним, який складається з одного єдиного питання, і ви з ним ознайомилися. І щойно ознайомилися на засіданні постійної комісії, одне єдине виноситься на розгляд позачергової 62-ї сесії.
А, зачитую.
Прошу доповісти, будь ласка.
Шановні депутати, протокол номер 1 засідання лічильної комісії 62-ї позачергової сесії Вільнянської міської ради 8-го скликання 28 жовтня 2024 року, місто Вільнянськ, присутні Негрей Володимир Григорович, Демченко і Щеглова. Порядок денний. Про обрання голови і секретаря лічильної комісії 62-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання. Слухали Негрея Володимира Григоровича, вирішили обрати головою лічильної комісії Демченко, обрати секретарем лічильної комісії Щеглову.
Дякую. Прийнято до відома депутатами і виношу на розгляд порядок денний, який складається з одного питання, і пропонується, є необхідність зачитувати? Немає. Пропонується прийняти порядок денний за основу і в цілому. Прошу провести голосування.
Мусієнко.
За.
Білоконь.
За.
Буркот. Демченко за.
Да?
Дончик.
За.
Ємельянова.
За.
Мороз.
За. Морозов.
Ой, Морозов, вибачаюсь. Негрей.
За.
Салякін.
За.
Сіненко.
За.
Хмара.
За.
Шеремет.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За.
Яблуновський.
За.
15 за.
Прийнято порядок денний, який складається з одного питання. Отже, переходимо до його розгляду. Питання про звернення депутатів Вільнянської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Є необхідність доповідати?
Немає.
Немає необхідності доповідати. Хто бажає виступити з даного питання? В кого є запитання до доповідача? Немає. Пропонується прийняти даний проєкт рішення за основу. Прошу провести голосування.
Мусієнко.
За.
Білоконь.
За.
Буркот.
За.
Демченко. За. Дончик.
За.
Ємельянова.
За.
Морозов.
За.
Негрей.
За.
Салякін.
За.
Сіненко.
За.
Хмара.
За.
Шеремет.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За.
Яблуновський.
За.
15 за.
Прийнято проєкт рішення за основу. Шановні, скажіть, будь ласка, які є зміни, доповнення до проєкту рішення? Немає. До самого звернення.
Є.
До чого у вас?
У мене до звернення є правочка.
Будь ласка, до звернення у вас правка.
Шановні колеги, є пропозиція у самому зверненні, шостий абзац, зі слів «і водночас обов'язково повернення війни на територію Росії» виключити. Залишити абзац наступним. Другий пункт. Це незворотне зміцнення української оборони в боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні. Крапка. І друга, ну, ми по одній правці, так?
Давайте Давайте по одній, можна я, да, Ну, шановні, це не наше з вами рішення по заходу наших військ на територію Росії.
Так. Да.
Ми не визначали цього, це наше ну, і військове командування і президент, політичне наше командування, таке прийнято рішення, і наші хлопці в цьому приймають участь. Тому я вважаю, що нам тут цінити, оцінювати цього, ну як?
Я вважаю, що це все правильно і треба підтримати так, як нам записано.
Дякую.
Це наше рішення.
Отже, надійшла пропозиція Буркота щодо зміни у самому зверненні.
Це ваше рішення, я висказала свою думку.
Ставлю на голосування.
Мусієнко.
Проти.
Білоконь.
За.
Буркот.
За.
Демченко. За. Дончик.
Проти. Я вибачте.
Це правка Буркота. Ми голосуємо за неї або проти.
Я проти.
Ємельянова.
Проти.
Морозов.
За.
Негрей.
За.
Салякін.
За.
Сіненко. Хмара.
За.
Шеремет.
За.
Шраменко.
Проти.
Щеглова.
Проти.
Яблоновський.
Будь ласка, озвучте за правку голосування.
8. 8 за.
Я не буду підтримувати. Тобі є ще? Що правка? Да, є ще. Я ж хай підрахую.
Так, 8 за, 7 проти.
8 за, 7 проти. Будь ласка, є ще зміни у проєкті рішення? В проєкті рішення немає. Чи є зміни у зверненні? Є пропозиції щодо змін? Немає. Отже, за основу ми прийняли. Тепер проєкт рішення в цілому. Прошу голосувати.
Ну і що не прийняв? Ну, що ви підняєте?
Мусієнко.
За.
Білоконь.
За.
Буркот.
За.
Демченко. За.
Голосуємо. Володимир Іванович.
Дончик.
За.
Ємельянова.
За. Я вже
Морозов.
За.
Негрей.
За.
Салякін.
За.
Сіненко.
Вибачаюсь.
Хмара.
За.
Шеремет.
За.
Шраменко. Щеглова.
За.
Яблуновський.
15 за.
Рішення прийнято. Дякую. Всі питання, які винесені на розгляд пленарного засідання, разом із одним питанням та додатком, прийняті. І я дякую всім за участь.
А, ні, ви ж голова.
Але
Воно записано.
Шановні, ми зараз закриємо сесію, а потім, так як прибув Стояновський, пан Стояновський, то я думаю, що ми потім залишимося і його вислухаємо, бо рішення вже прийнято позитивно. Отже, позачергове засідання 62-ї сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, прошу зайняти свої місця.